Пропоную переглянути, які ж різні бувають будинки. Іглу – це будинок із плит снігу або льоду жителів холодних країв. Ще про нього говорять крижаний будинок. Чум – переносне житло народів півночі із дерева та тваринної шкіри. Юрта – це теж переносний будинок із шкіри тварин, жителів Центральної і Середньої Азії. Намет – це тимчасове укриття, що складається із тканини або іншого матеріалу. Хмарочос – високий будинок житлового, офісного або адміністративного призначення. Його будують із заліза та скла. Гараж – будинок для автомобіля. Його будують із цегли, заліза або бетону. Ангар – будинок для літака. Будують його із заліза. Корівник – будинок для корів. Його будують із бетону та заліза. Курінь – тимчасове укриття із гілок та хвої. Розглянь коректурну таблицю. Назви, які будівлі ти знаєш. Юрта, дім, хмарочос, магазин, школа, гараж, ангар, намет, корівник, курінь. Чи можна сказати, що ліс або море – це теж будинки? Так. Ліс – це будинок для тварин, птахів, комахів. Море, океан і ріки – це будинок для всіх тварин, які живуть у воді. Пропоную пограти. Я буду загадувати загадки, а ти шукай відгадки в таблиці. Ну що, ти готовий? Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок.
Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Ліс. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний шумить, як чаша він повний знаннями, ласкавий будинок цей з нами. Школа. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. І на завершення знову Добрик просить твоєї допомоги. Добрик дізнався, що на півночі є будинки з льоду. Вони називаються іглу. В Україні будують будинки з дерева, цегли, заліза та бетону. Роздивися і скажи, з якого матеріалу побудовано різні будівлі. Де ти бачив такі будівлі? Порахуй, скільки всього будинків. Який із них найвищий і який із них найнижчий. Зеленим олівцем обведи найнижчий будиночок, а червоним олівцем обведи найвищий. Успіхів тобі і до нових зустрічей!